В Южному 30 травня буде відсутнє електропостачання. ДТЕК проводитиме планові ремонтні роботи на електромережах. Світла в місті не буде з 8 ранку до 17 години вечора. Зі слів управлінців, електроенергія буде відсутня не у всіх будинках.
Надійшло повідомлення від ДТЕК Одеської електромережі про те, що 30 травня з 8 години до 17 буде відключення по нашій підстанції ГПП «Сичавка» по одному вводу по второй секції. Світло на місто Южне, війде туди ще й міст. Як це скажеться на місті, казати, ну, важко, тому що окремі будинки на вводі номер 1, окремі будинки на вводі номер 2. Тому у когось в будинку не буде світла у квартирах, у когось, ну, або будуть працювати ліфти, а у других ліфти не будуть працювати, а буде електроенергія у квартирах.
Школи та садки працюватимуть в звичному режимі, водопостачання припиняти не будуть.